Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі розкладний стіл від компанії Shijing. Відкриємо пакування, а саме текстильну сумку, в котрій він постачається, та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши текстильну сумку та діставши стіл, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, інструмент для збору та обслуговування нашого стола, колісна база з одразу готовими кріпленнями, котра чіпляється безпосередньо на стіл. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Габарити при транспортуванні триста вісімдесят п'ять на двісті тридцять на дев'ятсот тридцять міліметрів. Габарити в робочому стані тисяча двісті на дві тисячі триста на сімсот п'ятдесят міліметрів. Вантажопідйомність до тисячі кілограмів. Вага комплекту тринадцять кілограмів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного стола, ми його розкладемо. В даному випадку стіл у нас не повністю розкладений, проте в будь-якому стані він може виконувати всі свої функції та його вантажопідйомність не зміниться. Габарити повністю розкладеного стола ви чули в технічних характеристиках, проте здебільшого він використовується в будь-якому іншому зручному положенні. Далі давайте покладемо на наш стіл плитку. Коли ми вже встановили на наш стіл плитку, нам не потрібне ніяке додаткове обладнання для її фіксації. Вона на столі знаходиться дуже надійно. І ми одразу можемо використовувати систему різу або шину з кареткою, або електричні системи різу від компанії Shijing. Мабуть, найбільшою та найголовнішою перевагою даного стола буде те, що він ідеально підходить для різу широкоформатної плитки, наприклад, з використанням двох шин від компанії Shijing, поєднувачі до яких одразу йдуть в комплекті, а придбати їх можна на нашому сайті. Отже, давайте складемо наш стіл та покажемо те, що ми не витрачаємо зовсім ніяких зусиль для того, щоб його розкласти, скласти або транспортувати. Всього дві секунди і стіл знаходиться в складеному стані. Не потрібно знімати ні колісну базу, нічого ні розбирати, ні використовувати ніякий додатковий інструмент. Далі просто кладемо наш стіл в сумку та, не витрачаючи ніякого часу, їдемо виконувати інші завдання. До речі, сумка виконана з дуже міцного та надійного текстильного матеріалу.
Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть те, що потрібне під ваші завдання та підходить для них найкраще. Я особисто також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!